Всім привіт! Я дитячий реабілітолог, і в цьому відео я розповім, як не витратити дорогоцінний час та вчасно звернутися за допомогою. Це відео буде корисним всім батькам діточок до року. Вчасна діагностика та реабілітація допоможе уникнути відставання у фізичному, а також в інтелектуальному розвитках. Перше, на що треба звернути увагу, це дитина не опановує новий рух вчасно. Хоча зараз і немає таких жорстких критерій, як раніше, в 6 сидіти, в рік ходити, але все ж таки є діапазон віку, коли є ще норма, а якщо вже пізніше, це вже червоний прапорець. Наприклад, дитина не перевертається у 6 місяців, то це вже говорить про м'язовий дисбаланс. В свою чергу, м'язовий дисбаланс міг спровокуватися порушенням поз носіння, одягом, середовищем, в якому перебуває дитина, а також захворюваннями, які призвели до дискоординації нервової та опорно-рухової системи. Друге – це батьки помітили порушення в розвитку сенсорної системи. Вони, наприклад, виявили, що дитина не дивиться в бік шуму, не реагує на ім'я в певному віці, а також не відчуває тіло. Якщо дитина не відчуває тіло, а отже і не орієнтується у просторі, вона і не може правильно і вчасно фізично розвиватися. Третє – це втрата навичок. Наприклад, ви помітили, що через деякий час дитина перестала перевертатися. Це червоний прапорець і привід звернутися до фахівців для обстеження та оцінювання. І наостанок хочу ще раз наголосити, що вчасна діагностика та реабілітація допоможе уникнути відставання у фізичному, а також в інтелектуальному розвитках. Якщо вам здається, що щось не так з дитиною, материнське серце завжди відчуває сильніше будь-яких лікарів. Краще перевірте. Будьте здорові та щасливі! До нових зустрічей! Обов'язково пишіть ваші питання в коментарях, я на всі даю відповіді.